Після Олімпіади вони стануть елементом пропаганди. Наступного дня, коли вони повернуться до Росії, вони вдягнуть свою свастику на плечі і будуть десь представлені і брати участь в пропагандистських заходах. Якщо вони відмовляться це зробити, ми всі розуміємо, що вони сядуть у в'язницю. Стосовно будь-яких компромісів з агресором, да, то ми можемо згадати приклад Берлінської олімпіади 36-го року, де теж були такі елементи загравання з агресором, після якого почалася Друга світова війна, загинуло майже 60 мільйонів людей у всьому світі, і наступні 4 олімпіади довелося пропустити. І сьогодні весь світ має розуміти, що сьогодні теж є ризик Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі 28-го року не провести. Тому що фактично наміри Росії, яка сьогодні відкрито заявляє, що вона воює з НАТО, ну, не обмежується лише тільки Україною. Це не лише тільки українське питання. Україна знаходиться лише на передньому краї цього протистояння. Сьогодні із життями наших людей, нашими неймовірними зусиллями стримується агресор. І в даному випадку кожен зрозуміло, що Міжнародний олімпійський комітет не може сам вирішити таке питання. Але на своїй ділянці вони мають зробити те, що вони можуть, абсолютно виключивши представництво країни-агресора з свого потужного міжнародного заходу, да, для того, щоб це не можна було використовувати в якості російської пропаганди. Тому ми закликаємо Міжнародний олімпійський комітет, інші міжнародні федерації до відповідальної поведінки в цьому надзвичайно важливому сенситивному питанні.